І сьогодні, у понеділок, відбулася 34-та сесія Івано-Франківської обласної ради. Депутати розглянули більше 30 питань порядку денного. Головну увагу приділили фінансовим. 2014 для Прикарпаття у цьому відношенні був непростим роком. Завершити його обласна влада збирається без боргів із виплат зарплат бюджетникам. Чи не найважливішим питанням для депутатів обласної ради є прийняття бюджету на 2015 рік. Після кількох пропозицій народні обранці вирішили детально опрацювати основний фінансовий документ, за яким житиме Прикарпаття у наступному році, і прийняти його в перших числах 2015 року.
Програма соціального захисту учасників акцій протесту і учасників АТО, про яку, як я зрозумів, нам ще треба її проголосувати, щоб вона в цьому році діяла, а ми її ще не прийняли, а вона має прийматися перед бюджетом. І не бігти наперед поїзда, а спокійно почитати і за умови позитивних висновків комісій голосувати в залі. Ми можемо забігти куди не потрібно. Все одно буде 1/12, все одно буде січень уже так, як буде, незалежно ні від чого.
Хто хоче читати, той прочитає, а хто якимось чином вибудовує якісь політичні з бюджетом лінії, ну, я думаю, що на цей раз можна це полишити, десь відкласти в сторону. Ми переконані, що бюджет потрібний, і ми можемо його опрацювати до завтра і абсолютно прийняти. Щодо програм якихось, щодо якихось недоврахувань, я переконаний також в тому, що ми ті недоврахування, які ми не зробимо, якісь там щось упустимо, не дай Бог, хоча я в це не вірю, ми зможемо зробити в лютому, ми можемо доприйняти, ми можемо зміну до бюджету зробити.
Всі закони, які були прийняті вчора і сьогодні зранку, вони вступають в дію з 1 січня. Отже, у нас на неіснуючому, на недіючому бюджеті є пропозиція завтра щось прийняти. Можливо, не вартує так робити? Пропозиція, якщо можна, моя пропозиція. Я би пропонував акуратно попрацювати у всіх комісіях. Якщо буде пропозиція ваша, давайте ми зберемося не 1 числа, зберемося 2-го, або 3-го, або 4-го, 4-го – це неділя, або 5 числа в понеділок – це робочий день. І акуратно вивчивши, зранку ще дамо можливість пропрацювати ще в комісіях і в фракціях, а, скажімо, у годині другій ми могли б зібратися тут і вже без запитань, але з готовими відповідями проголосувати все, що можна.
Закон дійсно вступає в силу 1 січня. Є вірогідність того, що він буде підписаний сьогодні до кінця дня. Департаментом фінансів підготовлено всі показники, що стосуються і бюджетних програм, те, що казав пан Левицький. Ті бюджетні програми, які закінчилися в цьому році, прийнято розпорядження голови ОДА про їх затвердження і схвалення, і це є підставою включення в проект бюджету, вони включені в проект бюджету.
Проект бюджету сьогодні сформований, виходячи з тих мінімальних норм, які закладені в бюджеті, тих трансфертів, які передбачені законом про державний бюджет, і є чинні підстави приймати його до першого числа.